Замінити водійське посвідчення в Центрі надання адміністративних послуг прийшла ужгородка Етела Калабішка. Каже, дізналася про послугу на сайті Ужгородської міськради.
Знайшла на сайті, що з'явилася така нова позиція, що можна обміняти права. У мене зійшов термін дії, так як вони були видані на два роки тимчасово, і потрібно було звернутися чи в сервісний центр, чи в ЦНАП. Я вибрала послугу ЦНАП, тому що це було швидше. Записалася я на рецепції, мені назначили день, годину. Я прийшла з паспортом, з припискою, з старими правами. Мене прийняв адміністратор, він ввів мої дані, сфотографували, я зробила підпис і тепер буду очікувати на підтвердження.
Для отримання або заміни водійських прав необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, застаріле або пошкоджене посвідчення, розповіла керівниця Центру надання адмінпослуг Жанна Павлов.
Документи приймаються в Центрі надання адміністративних послуг, протягом дня видаються заявнику, проводиться оплата шістсот вісім гривень безпосередньо в приміщенні ЦНАП. Також в нас є прийом громадян, на цю послугу буде записуватися безпосередньо в ЦНАПі. Документи приймаються виключно для, якщо особа втратила, пошкодила або за власним бажанням обмін. Щодо складання іспитів інших послуг, це безпосередньо функція сервісного центру.
Ужгородський ЦНАП став сьомим на Закарпатті, де можна отримати або замінити водійське посвідчення, розповів начальник сервісного центру М В С в Ужгороді Крістіан Фекішгазі.
ЦНАП Ужгородської міської ради приймає заявки від громадян, здійснює фотографування для обміну та видачі посвідчення водія та безпосередньо видає посвідчення водія на спеціально закупленому для цього обладнанні. В свою чергу сервісний центр М В С здійснює всі необхідні перевірки та затверджує кожну реєстраційну операцію, яку буде здійснювати ЦНАП.
Ми за кошти міського бюджету придбали обладнання, яке нам сьогодні дає змогу протягом дня замінити старі водійські права на нові. Біля шістсот тисяч гривень коштувало це обладнання.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.